Протягом двох діб було проведено двоступеневе спільноштабне тренування підрозділів в смузі оборони міста Києва. В ході проведення тренування було удосконалено навичок щодо управління підрозділом в ході ведення оборонного бою. Штабами було здійснено вміле управління підрозділів. Підрозділи розвідки були зав'язані в єдину інформаційну систему. Підрозділи відпрацювали виконання вогневих завдань на єдиному тактичному фоні. Були застосовані всі наявні види озброєння – стрілецької, міномети, самохідно-артилерійські установки та танки. Наряду з цим комплекс командирських машин управління артилерії «Оболонь» показав спроможність застосування трофейних видів високоточної зброї «Краснопіль», що в свою чергу підвищило наші бойові можливості. Дякуємо кацапам за ленд-ліз. Слава Україні!